Це ще хто? Тримай. Ти ж сьогодні не мала приходити. Щось сталося?
Ще ні, але може.
Я просто вже додому збиралася. Це не може зачекати до запланованої нашої зустрічі.
Вибач, потрібна консультація, за форс-мажор я заплачу.
Ага, ясно. Ну, враховуючи те, що ти навіть без шампанського, то дійсно сталося щось серйозне.
Шампанським я зав'язала, тут твереза голова потрібна. Тебе не дратують ці звуки?
Ну, трохи є, то вимкни звук сповіщень, і все буде в нормі.
Хе, розумна яка звук, та я вимкну, а от що мені робити з тими повідомленнями?
А хто тобі пише?
Чоловіки, яким ти кинула мене на поталу.
Я кинула?
Так. Ти ж учора мені порекомендувала зареєструватися у Тіндері.
А, ну.
Через годину після того мені написала така кількість чоловіків, що я досі не можу розгрести їх листи. І причому тільки з одними розберуся, мені нові пишуть. І така фігня вже добу. Блим-блим, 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 в мене скоро вже нервовий тік буде.
Ну, ти ж сама хотіла, щоб в тебе з'явився чоловік, з яким ти будеш ходити в ресторани і зав'яжеш стосунки.
Хотіла, але чоловіка одного, а не сотню мужиків, які ладні мене розірвати на шматки.
Ну?
Знаєш, скільки в мене вже запрошень? двадцять чотири. О, двадцять шість. І де мені стільки вільного часу взяти?
Ну, тобі не вгодиш. Нікого немає, погано. Ажіотаж іще гірше. Як то кажуть, бійся своїх бажань.
Годі знущатися, що мені тепер робити?
Ну, найпростіше видали програмку Тіндер з телефону. І забудь про все, як про страшний сон.
Що? І як забути? Ти що, з глузду з'їхала? У мене така популярність. Я за кілька місяців вперше так одяглася і нафарбувалася. А ти що, пропонуєш все це зруйнувати?
Ну, тоді йди на побачення.
З ким? В мене шість чоловіків на низькому старті чекають, коли я їм відмашку дам, щоб мене сьогодні в ресторан зводити. І як мені обрати з них найкращого?
Жереб.
А це як?
Це ти мені називаєш їхні імена. Я записую і даю кожному номер. Ти називаєш номер, і таким чином ми обираємо того, з ким ти йдеш на вечір. Як їх звати?
Іван,
Так.
Микола, Сергій, Сергій Блондин, Артем,
Угу. Угу. Є.
Зураб.
Ага. Так, є. Називай цифру від одного до шести.
Чотири.
І ти сьогодні йдеш у ресторан з Артемом.
Е, ні. Він ще дитина, йому двадцять три роки, ні.
Mm.
Давай один.
І до ресторану тебе веде Сергій.
А просто Сергій чи Сергій Блондин?
Просто.
Не дай Боже, він же застарий, йому під шістдесят. Давай шість.
О, якраз Сергій Блондин.
Я не люблю блондинів. Давай два.
Зураб.
Та ні. У них такий темперамент, він же кавказець. Я не витримаю.
Угу.
Давай три.
Микола.
Він такий нудний, навіть у листуванні.
Так. Бери Івана і будь з ним щаслива. Все.
До речі, це ідеальний варіант. Він красивий, солідний, вік середній.
Так.
До того ж фартовий, не дарма ж його жереб обрав.
Угу.
Алло, Іване? Це Марго. Я згодна. Давайте зустрінемося з вами в тому ресторані, про який ви писали. До речі, я люблю червоні троянди. До зустрічі. А про інших я подумаю завтра.